Привіт!
Привіт!
Ми продовжуємо нашу гастроподорож по Харковам.
Це місто невтомно нас вражає своєю охайністю, чистотою та жагою до життя, не дивлячись, що знаходиться в 30 кілометрах від фронту.
І ми приїхали пані Світлані, нашій знайомій, котра під час війни відкрила новий заклад. Який, Денис?
Чемний, стильний, сучасний, смачний. Одним словом.
Вітаю!
Радо вітаємо.
Доброго дня!
Дуже радий бачити.
Доброго дня. Рада дуже бачити вас в нашому закладі. Зовсім іншому. Він радикально відрізняється від попереднього, в якому ви у нас були.
Культурний. Про що це?
Культурний, про Харків, про людей, які створюють цю культуру. Коли ми створювали цей заклад, мене запитали, якби Харків був людиною, як би ви його одним словом охарактеризували? Тому так, культурний.
Але можна додати прогресивний, сміливий, титан з добрим серцем, незламний.
Так. Так.
Це все про Харків та про харків'ян.
Так.
У вас дуже стильно.
Так, тому що так.
Скажіть, будь ласка, а от зелень це жива?
Так, це стабілізована зелень, тому що заклад зроблений в такому інтер'єрі, який відображає Харків. Тобто це бетон, це багато зелені. І, наприклад, наш логотип, він символізує також Харків. Чому? Тому що Харків має таку центральну радіальну архітектурну систему, коли всі дороги розходяться від площі Свободи такими промінцями. Тому ми маємо центр, маємо проміні. Ну так.
Харків? Харків сонечко.
І хочеться побачити ще його промінчики тут у вас.
Так, я дуже буду рада вам показати. Проходьте. Маємо такий гарний, красивий бар, де ви зможете побачити будиночки.
Знову ж таки, продовжуючи тему бетону, продовжуючи тему Харкова.
Так, так. Дзеркала це символізують вікна.
Але скільки бетону не було та зелені, без бару жоден заклад не буде повноцінним.
Жоден. Так.
Що є тою характерною рисою культурного тут за баром?
Це наші культурні авторські коктейлі. Класна підбірка.
Це від вас, та?
Так, це наш Володимир.
Привіт. Привіт, Володимире. Топ-3 коктейлі від Володимира.
Так.
Пані Світлана.
Це чайний експрес на основі, там є основа джин соусеп вакіта на основі з текіли.
Та наш також фірмовий том-ям.
Том-ям?
На основі том-ям.
Так, том-ям тільки алкогольний.
Коктейль том-ям і, напевно, є і суп том-ям.
І суп том-ям є.
Ну, ось я сьогодні замовлю себе і том-ям, і том-ям.
З баром зрозуміли, як готується і де готується том-ям. Зараз подивимось на кухню.
Подивимось.
Проходьте на кухню.
Рус, привіт! Дуже рада бачити, ми, як обіцяли.
Hello. Навзаєм.
Розкажи, будь ласка, чим ти можеш здивувати гостя?
Харків дуже многогранне місто, тому і наше меню саме таке. Від сніданків, наприклад, як скрембл та авокадо тост, закінчуючи і том-ямом, і борщем.
Круто. А що ми сьогодні приготуємо, що ти розкажеш?
Сьогодні ми приготуємо севіче з сібаса з ферою з манго та гречото з індичкою хайсі.
Вот сфера із манго, вот это ми поучимося, тому що я це не вмію зробити.
Це ти вперше приготуєш, так, в своєму житті гречото?
Перше, я ще не готував.
Окей, тоді готуйтесь. Ми, Світлано, за звичним вам вже сценарієм підемо, проговоримо про бізнес-частину культурного і до вас повернемось.
А ми підготуємось.
Їжа, культура, характер. Бачимо на стінах, бачимо в конституції закладу. Яке з цих слів приносить більше грошей у касу, а яке більше лайків у соцмережах?
Ну, мабуть, більше буде це їжа приносити гроші в касу, а все інше то буде лайки.
Дівчата питають у офіціанта: ми чули, що у вас тут найсмачніші сніданки у всьому Харкові. Що тут про популярність тоді? Це Інстаграм чи сарафан? Як працює в Харкові?
Інстаграм теж має свою історію. Це ж і красива картинка, і гарні сторіс. І сарафанне радіо теж працює, тому що в наш заклад сюди приходять наші постійні гості ще з інших наших закладів. Тому і так воно і крутиться. Той дізнався, той дізнався від того, той з Інстаграму. Ну і привабливість нашого закладу. Заклад повинен бути таким, щоб хотілося його фотографувати і виставити в сторіс. Те саме стосовно і страв.
Фотографуємо в сторіс, знімаємо, що бачили наші глядачі, і всюди бачимо 2023. Але заклад, я бачив в тому самому Інстаграмі, відкрився у 2025 році. На що ці 2 роки були витрачені?
Сам культурний був заснован 23-го року, в серпні-вересні місяці, а потім це була підготовка, бренд, це повністю інтер'єр, і це теж такий довгий шлях.
Ви так дуже, знаєте, об'ємно кажете слово «ремонт». Я правильно зрозумів? Коли ми були у вас в гостях у Гохо, ви розповідали, що ваші ресторани, ваші заклади на Салтівці були наче підтримкою для того, щоб Гохо відкрився, існував під час ковіду, під час повномасштабного вторгнення. Що допомогло відкрити культурний?
Та сама підтримка інших закладів і Кредити, куди ж без них? В Харкові була така державна допомога, тобто це кредит з державним фінансуванням, маленьку ставку сплачую я з кредиту, іншу 3%.
Яка ставка?
Так.
Себто ви берете кредит у банку, сплачуєте 3% річних, а інші відсотки держава виплачує за вас.
Так. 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 Так, виплачує держава.
Я правильно зрозумів?
Так.
Це як можна порівняти, знаєте, з ЄОселею, але для бізнесу в Харкові.
Ну, так. І такі умови не були тільки в Харкові.
Так?
А без кредитів ніяк.
Що вас рухає, мотивує брати кредити на те, щоб відкривати бізнес у центрі Харкова, де майже все понівечене, тут сліди війни майже всюди, але життя у вас панує, вирує.
Як я вам вже відповідала на попередньому закладі, віра, віра, і ми вдома, ми працюємо.
Руслан, по-перше, я хочу тобі сказати, що я давно не був на кухні, який так облаштована. Дуже круто. Кухня маленька, але от так повинен виглядати ресторанна кухня. Да. Що ми готуємо?
Дякую. Ми готуємо севіче сібаса.
Сібаса. Супер. Сібас – это глибоководная рыба. Он живет, он очень чистий. Да?
Так.
Що треба з ним робити?
Сібас ми охолоджуємо через шокер. Хто не знає, то якщо ми охолоджуємо, це також термообробка. Нам потрібно його замаринувати.
А як ти маринуєш?
Ми маринуємо його в оливковій олії, олія чилі, кінза, шнітлук, сіль та лайм.
Що я роблю?
Мені потрібно філірувати апельсин та грейпфрут, так, все вірно.
Один. І грейпфрут.
А я поки що наріжу кінзу.
Хто не знає, севіче – це перуанське блюдо. Ну, сібас, мені кажеться, це самий класичний буде варіант.
Він дуже нейтральний за своїм смаком, дуже ніжний та легкий. Тому саме сібас.
Що ти робиш? Розказуй. От ми маринуємо сібас.
Так, тут оливкова олія, олія чилі, кінза.
Олія.
фреш лайму та цедра лайму.
І скільки він повинен маринуватися? 5 хвилин?
Він так, більше 5 хвилин не потрібно, бо через лайм рибка трошки біліє.
Угу. У нас буде фішка. От розказуй.
Так, у нас буде сфера з манго.
Сфера із манго.
Це трошки молекулярки. Спочатку ми робимо альгінат, альгінатну воду.
Альгінатною водою. Скільки там треба
Так. 5 грамів на літр води.
на літр води? Да.
Потрібно збити блендером.
З блендером.
Так, та потім залишити на 1 годину у холодильнику. Глюконат у нас йде, ми робимо пюре манго. Нам потрібен сам манго.
Да, це морожена?
Так, нам потрібен фреш апельсину, індукція та глюконат.
Оце мені дуже цікаво завжди було. Все, ми його зараз повинні трошки поварити, да?
Так.
Скільки він повинен?
Приблизно 3 хвилини і потім додаємо до термоміксу.
Друзі, ті питання, які ви любите, не завжди їх люблять наші герої, наші власники та власниці. Стартові інвестиції. Нас дивиться людина, яка хоче відкрити культурний в своєму місті. Скільки треба мати коштів або скільки треба піти попросити кредиту для того, щоб його відкрити?
Ну, понад 250 тисяч доларів.
250 тисяч доларів – це, ну, назвемо так, під ключ, з ремонтом, з інтер'єром, з обладнанням для кухні, з персоналом.
Так. Так.
В Гохо ми з вами рахували, скільки грошей треба в день на персонал, на видатки, на комуналку, скільки це тут.
Угу.
І давайте розподілимо, скільки йде куди.
Понад 15 тисяч гривень.
Понад 15 тисяч гривень – це день існування закладу.
Так. Так.
Що йде от з 15 тисяч на що? Зможемо так, плюс-мінус зарплатня.
Зарплатня, ну, комунальні послуги та
Зарплатня 50%, 70%, скільки з цієї суми?
70, так. Так.
70%, та, це то там більше 9 тисяч, це тільки на зарплатню персоналу.
Так. Так.
Окей, інше, це найбільший видаток, це комунальні послуги, світло, перш за все.
Світло дуже. <laughs> Так, світло і оренда.
Давайте поговоримо про меню. Меню тільки за QR-кодом, бережемо дерева. Сніданки до 13:00. У вас не full-time сніданки, знаєте, я там...
Ні.
Чому так вирішили, до речі?
Тому що кухня невелика.
Ага. Невигідно готувати протягом дня сніданки?
Ну, якщо подивитись по цінам, то не так лише не вигідно.
А я їх зараз назву. Шпинатні млинці з тартаром з огірка 295, скрембл з лососем та авокадо, класика сніданку 345, французький тост з полуницею та морозивом, це точно смачно, 199, картопляні вафлі з яйцями пашот, креветками та соусом голландез, як смачно теж звучить, 359.
Дуже.
Я так відкрив, тут розумію, що треба закривати меню, поки там Чабіко не приготує те, що він нам обіцяв.
Продовжуємо.
Так, ми можемо
Що я можу робити ще?
закинути до термоміксу.
Термокутер у нас є. От сюди. Закидаємо. Зараз почнеться хімія.
Так.
Хто ходив на хімію?
Ми процеджуємо.
Процежуємо, щоб не оставалися ті маленькі волокна, да?
Так, все вірно.
Це вже висока кулінарія, і тут нічого не можна сказати, тому що це от ці хімічні процеси, це треба знати. І не тільки знати, а кожен день проробляти, проробляти, як і Руслан говорить, нельзя останавливаться.
Все, трошки фрешу лайму.
Угу. А зараз будемо розливати формочки якісь, да?
Так, все вірно. І тепер можна гарно потрошки, щоб ти сам все робив.
Давай.
Оп.
Отак повністю заповнюємо, да?
Заповнюємо. Так.
Вот так. Круто. Я ще ніколи не зробив, але я приїду в Київ, я куплю вот это все. І буду алхімічить, можна так сказати?
Можна.
Алхімічить.
Які є основні складнощі, коли відкриваєш заклад? Він у вас вже не перший, але такого формату, такої концепції, я розумію, що це перший для вас, для вашого чоловіка.
Так. Ну, були складнощі саме з часом. Ми розраховували на один час на відкриття.
Це внутрішнє очікування.
Та, мабуть, ні. Ні. І просто так воно затягується, тому що там щось, там щось, там не встигають. Відкладання відкриття, яке в нас було тричі, тому ми...
А ви відкладали саме, вже була дата.
Так.
Не бачили в цьому символізму? Не було там, типу, опустили руки і... Ні?
Ні. Також і з персоналом. То дуже підбирали так ретельно.
Як знаходити цих людей? Знову ж таки, це соцмережі, це знайомі, це ваша репутація як рестораторів. Що це?
Це і соцмережі, це і хтось прийшов, привів іншого, тому що спробував, і репутація насамперед. І це дуже приємно, тому що до нас багато людей повертаються, навіть котрі ну, там звільнялись, десь щось пробували, десь виїжджали, повертаються і приходять до нас.
Угу.
Манго наше заморожується, а Руслан уже підготувався, щоб ми не чекали.
Так.
Є заготовка, да?
У нас є отакі напівкулі заморожені.
Вот так. Так повинно воно виглядати.
Так.
Да. І що ми зараз?
І ми опускаємо у воду.
І що, він завернеться?
Так?
Фокус.
О, есть.
Вони у центрі заморожені, тому нам потрібно, щоб вони трошки підрозморозились.
Загрілись. Ага.
І незважаючи на те, що вони такої форми зараз, вони стануть як
Жовток.
жовток.
Давай, поки от вони розморожуються, то давай будемо нарізати севіче, да?
Так, викладаємо чорна тарілочка.
Красиво.
У нас є сібас.
Сібас. Що, рубим?
Ні, ми його так викладаємо ось так тонесенько.
Или вот просто так викладаєш? Ага. Скільки йде на порцію?
90 грамів.
Так тут уже є вже стільки, ні?
Так, все, останнє.
Давай ще трошечки ще. Давай ще красиво, щоб це ж ми для себе робимо.
Через один цитрусові по колу.
Через один. А, щоб закривалося. Добре. Зробимо.
О, дуже гарно.
О, красота.
Так. Воно. І наші сфери. Ось, деякі вже
І от наші готові кульки, манго-кульки.
по центру викладаємо наше сонечко та прикрашаємо мікрогріном.
Це вже не кафе, це ресторація.
Чого зараз не вистачає закладу, що б ви хотіли би зробити кращим? Бо ви про себе казали, що ви достатньо критична до себе. Прокидаєтесь з думкою, ага, то треба зробити трішки інакше.
Хотілося б трішечки більше гостей, тому що заклад такий доволі молодий, і навіть у центрі міста все одно потрібно розкручувати заклад.
Угу. Ваш чоловік був за моєю спиною, сподіваюсь, він не чує мого питання. Скільки часу ви плануєте, щоб вийти в нуль тут?
Ну, не менше 3 років.
Не менше 3 років. Окей. Я пропоную піти прогулятись вулицями міста і показати вашу літню терасу.
Це ваш перший заклад, продовжуючи тему центру, та, в центральній частині. Чим відрізняється? Контингент, запит, ціни,
Тут свій
вайб.
такий вайб і свій контингент, тому що також це центр, багато офісів.
Що вам треба було узгодити з Харківською міською радою для того, щоб тут були столики і могли снідати люди?
Ну, узгодити все. Це надавалися проекти повністю, повністю інтер'єр, екстер'єр, що виливається, що заливається, граніт той самий пресловутий.
Угу. Це ви все зробили, цього не було, так?
Ні, тут була просто тротуарна плитка, потрібно було її змінити, і нам сказали, ні, давайте сюди граніт, щоб було безбар'єрне середовище, у нас є і пандус, і з'їзд гарний.
І якби ви цього не зробили, заклад би не відкрився. Чуємо постійний гомін, звуки від машин. Це не заважає людям, які снідають.
Це ж ритм міста, розумієте? Це ж центр, ритм життя.
Є відверте питання до вас, пані Світлана. Нас дивиться зараз прикладом людина з прифронтового міста, хоче відкрити заклад.
Угу.
Чого очікувати? Які будуть труднощі, перепони? Без прикрас.
Ну, труднощі будуть, мабуть, в документації, так? Ну, це не труднощі, це більш, мабуть, ну, з тими ж дозволами, з усякими такими.
Документації чого? Ага, окей.
Але це не труднощі, це просто час, який витрачається на всі вирішення цих питань.
Тобто перше, що з труднощів ви подумали, це документація?
Ну, типу, да.
Ви фантастично смілива людина.
Кошти, час, потрібні люди, які роблять свою роботу.
Угу.
Тому так.
І віра.
І віра.
І віра, віра, віра в себе, віра в команду, віра в ЗСУ, віра в Україну.
Віра – це саме найголовніше. Так.
Нехай італійці не ображаються, але у нас сьогодні буде гречото. Так?
Так, все вірно.
Хто не знає, а давай розкажемо, що таке сувід.
Сувід – це дуже повільна термообробка продукта, яка зберігає його смак. Нам потрібно індичку змазати соусом хайсін.
І вот так, именно, вот, большими кусками.
Так.
Коли ви запускались, ви щупали меню, убирали. А що вот, які фідбеки ви получали, що ви убрали і що ви вместо нього ставили в меню?
Наприклад, бурякові млинці, які готувалися з гливою, готувалися з фрешем буряковим.
та з цибулею.
Да.
Також ми туди додавали журавлину, і вони були смачні, але не для всіх зрозумілі.
А, не зрозуміло було.
Так, все, у парі.
Все, відправляю.
Так.
Відправляємо парік і будемо його запікати. Що ми робимо далі?
Ми нарізаємо пір'ячком цибульку.
Отак?
Так, все вірно.
Скільки треба?
Потрібно 30 грамів десь. Ми вже трошки більше для себе.
Тут уже більше.
Та потрібно нарізати так само гливу або порвати.
Гливу.
Ми додаємо цибульку.
Ну, на сході дуже полюбляють індичку.
Вона дуже прісна, дуже смачна, дуже соковита. Напевно, десь більш соковита.
До речі, хто не знав, із стегно індички можна робити дуже крутий шашлик.
Наша глива з цибулькою обсмажується.
Да. А спеції які будемо додавати?
Сіль, перець і все.
І всі?
Ми додаємо саму гречку.
Да. І будеш додавати бульйон? Трошечки, чи не потрібно вже?
Так, трошки бульйону. Це бульйончик.
Скільки?
Трошечки. А я скажу стоп. Все.
Все?
Ми додаємо вершки жирні.
Ого. Ну це я буду їсти, так що роби так, щоб воно було вкусно.
Додаємо теріякі.
Як для себе.
Так, і гарно замішуємо.
Різотто постійно треба перемішувати, так що гречото теж треба перемішувати.
Ось такої консистенції.
Угу. Пахне неймовірно.
Так, що там наша індичка?
Індичка. Я вже про нього навіть забув. Все добре. Як ти сказав в прошлий раз, якщо трошечки хочеш посмакувати, треба, щоб воно трошки підсмажилось.
Так, саме те, що потрібно.
От вона, мені кажеться, ідеальна. Будемо його різати?
Так, потрібно нарізати.
Як його різати? Длину или вдоль?
Так, вдоль, вдоль, вдоль.
Или наискосок? О. Бачиш, от коли сувідиш індичку, от вона залишає свою соковитість. Сувід – це крута штука. Французи молодці. І стільки індички йде на різотто.
Ні, я з запасом, щоб скуштувати.
А, то <laughs> я зрозумів.
<laughs> У нас є тарілочка.
Тарілочка.
Потрібна ще твоя допомога, щоб ти навпіл розрізав.
Навпіл.
Так, м'ягеньке яєчко.
Дві йде?
Так, ми викладаємо гречото наше.
Куди?
Ось сюди два.
Ось сюди.
Так.
Дві.
Так, дві.
Одразу. Єсть.
Так, отак от. Оп. Індичку.
Індичку як?
Індичку ми викладаємо ось так.
Кучкуєш?
Так,
Или кучкуєш, щоб воно гріли друг друга, да?
так, отак от оп.
Да. Все.
Я полюбляю цю скоринку дуже сильно. Викладаємо гриби шиміджі
Ну, це не різотто, це гречото. Це реально круто. Супер. А що зелененьке не йде?
і мікрогрін, звичайно, для свіжості, балансу смаку та балансу кольору.
Мікрогрін. Ну це круто. Ну.
Все наше гречото.
Наша гречота готова. Дивись, яка смакота. Будемо коштувати. А рецепт у вас на екрані. Денис?
І що ви там приготували без нас?
Ну, гречота, як обіцяли.
Назву то я знаю, це питання риторичне, я хочу вже спробувати. Так, давай спробуємо.
Давай спробуємо. Ну, спробуй і розказуй.
Угу.
Як тобі? Що ти зрозумів по поводу страви?
Угу. Дай до гречки, діду. Угу.
Добре?
Угу.
Може бути?
Угу. Угу.
Це дуже смачно.
Це дуже смачно, я зрозумів, що, здається, у моєму житті може з'явитись гречка, яка мені подобається. Тобто, знаєш, у нас гречка – це як український біткоін, гречкоін, всі кажуть, що вона в нас...
Гречкою?
Це перша каша, а я її не можу їсти. Ну, просто мені фізіологічно не подобається, але, хлопці, вам це вдалося.
Чого? Я обожнюю. Це мій...
Дякую. Оце про страви в культурному квінтесенція для мене смачна гречка. Якщо люди змогли зробити смачну гречку, дякую.
Вже добре.
Так, що ти зрозумів про рецепт справи?
Я зрозумів одно, Денис, що навіть якщо наша країна переживає зараз такі важкі часи, ти повинен йти вперед, робити щось нове, І не боятися, що у тебе не вийде. Тому що вийде.
Бачите, наш мотиватор Чаба Бакош.
Дякую.
<laughs> Та ми вам дякуємо дуже за гостинність.
Дякуємо.
А ми вам дякуємо за те, що завітали до нас і в перший заклад, і в цей. Дуже дякую вам.
Ми бачимо те, як ви знаходите сміливість інвестувати в сьогодні і завтра Харкова під час війни. Ну і у вас все вдається. Ми щиро будемо за вас вболівати і до вас обов'язково приходити. Разом з нашими глядачами телеканалу ДІМ ми з вами прощаємося, але ненадовго, бо в Харкові ми залишаємось до наступної точки нашої гастромандрівки. Па-па!